Доброго ранку, всіх вітаю. Зараз дев'ята десять, сімнадцятого серпня. І традиційно перший у нас розклад на знаки зодіаку. Що це у нас тут падає? На знаки зодіаку. Щоб нікого не забути. Так. Ну і почнемо. Будь ласка, карти, покажіть нам сімнадцятого серпня карту дня для кожного знаку зодіаку. Починаємо зі стихії води. Скорпіони. Вау, скорпіони. Ви сьогодні дуже розумні. У вас сьогодні прям ви такі, знаєте, мир – це об'єднання, це навчання, це закінчення якоїсь фази навчання. Це вже ви якийсь отримали життєвий фах, вже у вас є свої ці познання всі, ви дуже такий вже така людина, яка знає, чого вона хоче. Бачите, тут всі чотири стихії показані у виді животних. Тобто ви об'єднали в собі все сьогодні. Ви сьогодні супер-пупер. Дуже розумні. Риби. Цю карту я тянула. Риби сьогодні стоять, не знають, що їм робити. В них два бажання, яке вибрати вони не знають. Вони хитаються. Енергія в них є, але хватає поки що тільки на два бажання. І це друге бажання вони не можуть вибрати. Ну, ось якось так. Рибки, вони, в принципі, такі. Їх треба трошки пінка давати, знаєте, рибкам. Ось, та, я думаю, що їм дадуть пінка. Або начальник, або жінка, або чоловік, або діти. <laughs> То вони бистренько вирішать, що їм далі робити. Енергія появиться. Раки. Раки сьогодні в бойовій формі. Рицарі монет, динарів. Вони сьогодні впевнені в собі. В них сьогодні все буде получатися. Все, що касається роботи, фінансів, матеріальної частини життя, здоров'я. Все буде супер-пупер. Все. Так що ви сьогодні рицарі. Ви сьогодні можете все. У вас є потенціал до всього. До всього.
Від заробляння грошей до шикарного сексу. Так що так. Це касається усіх дівчат і хлопців. Стихія вогню. Овни. Овни, ви сьогодні закрилися. Або вас закрили. Я не знаю. Якась проблема у вас. А ну, давайте подивимося. Це дуже схоже на е, депресуху, яка потім накате. Це опасна така ситуація. Десятка, так? Вас вбили інформацією. У вас якась втрата така. Але мечові – це, по-перше всього, інформація, інтелект і розум. А потім вже сило, силова, силові дії насильственні. Ось. Так що вас хтось дуже добряче в мінус вам. Так, це, це, скоріш всього, інформація. Інформаційно вас добили. Це вам дуже тяжко. Енергії геть немає. Це погані новини, оця карта ще. Ну, в общем, отак. Ви сьогодні овни. Це не касається всіх овнів. Але більшинство це може отримати. То я хочу сказати, овни, вони дуже чутливі. Хоча такий сильний знак, але дуже чутливі, дуже ревниві. Дуже такі, ну, собственники. Вони е, е, в цьому плані там... Я хочу сказати, що... Е, але дуже їх можна вразити чимось, от словом. Тому е, я хочу сказати, що вам треба бути дуже осторожними, щоб вас отак не ранили сьогодні. Е, я завжди совітую, коли такі якісь конфліктна ситуація, скандали, розборки, це все таке, то, о, ви правильно зробили, що ви... Але це, от якби вам отак розвернутися, отак, отак, тобто піти в мудрі мислі в свої, роздумати ту ситуацію, продумати, проаналізувати, оце було б дуже гарно, овни. Постарайтесь, ви дуже сильний знак, бо так ви себе в депресуху загоните. На що воно вам треба? Не буде енергії ні для <clears throat> близьких, ні для сім'ї, ні для себе, ні для роботи. То погано. Леви. О, леви сьогодні жреці. Жрець. Свята людина. Помагає, допомагає, навчає, ділиться своїми знаннями і В принципі, ці люди під захистом сьогодні. Так що, леви, ви сьогодні такі, знаєте, <clears throat> як е, вчитель. Вчитель, який вчить своїх учнів, надає їм такі серйозні знання та поради. І головне, що ці люди цього хочуть. Тобто це не просто так, тебе ніхто не питав, це, це якби отак було, то його ніхто не питає, а воно лізе. А отак <clears throat> дуже добре. Стрільці. Стрільці сьогодні повні енергії. Вони стоять на своєму, в них бажання є, є енергія, є те, що їм треба робити. Вони будуть робити свою роботу потужно, сміливо, з фахом, зі знанням діла свого, дуже так оптимістично. Так що все буде добре у стрільців сьогодні. Воздух, Терези. Вау, Терези. У вас сьогодні шанс. Шанс в чому? І в роботі, і получить, отримати гроші. Отримати щось матеріальне, щось те, що от руками, бачите, руками можна отримати, пощупати. По здоров'ю буде добрі новини, і якщо там якісь проблеми були, то будуть добрі новини. Сьогодні, до речі, можна робити якісь такі, ну, я не скажу, що операції, бо до операції треба готуватися. Але якщо у вас сьогодні назначена якась операція, вона прийде, пройде дуже вдало. Тобто якісь медичні маніпуляції пройдуть дуже вдало. Все, що зв'язане зі здоров'ям, з усім матеріальним, все буде супер класно. Ще й шанс буде якийсь у вас. Ще ви можете сьогодні підписувати документи, щось таке продавати, щось таке серйозне купляти. Тобто все буде вам в прибуток. Водолії. А водолії сьогодні, на жаль, вам закриють вашу волю, ваше, як сказати, от ваші бажання, ваші вольові оці якісь, то, що ви хочете, бажаєте, воно не буде вам сьогодні дано. Вам не дадуть того зробити. Будуть якісь проблеми. Тобто вони знайдуться, ті проблеми, ті причини, які не дадуть вам сьогодні. Тобто вас закриють від світу, ви сьогодні будете закриті.
Може, вам це надо віддохнути трошки. Може, буде подавлена ваша воля на роботі, тобто вас ну, не будуть слухати, да? Ваші там проблеми нікого не цікавлять. Ну, от такі ситуації, де ви получаєте негатив, і ваша воля не, не вчитується. Тобто ніхто не вважає слухати вас. І ви закриті, вас як, як немає, розумієте? Не будуть вас слухати, не будуть вважати ваші всі там. Тобто ви закриті сьогодні для світу, для подаття тої енергії. Закриті. Немає у вас тої волі вашої. І, ну і в прямому смислі можуть закрити, посадити. Тобто це мало ли, які там, які там водолії. Так що так. Хто там робить погані справи, то вас закриють. Ну і у нас близнюки. Близнюки сьогодні ви не маєте тої допомоги, які, на яку ви розчитували. Сьогодні ви самі нікому не допоможете, бо немає тої енергії, немає бажання. І навіть я скажу більше, якщо ви навіть щось там надумаєте комусь робити, допомагати, якусь справу, то буде медвежа услуга. Тобто вона нікому не потрібна. В тому сенсі, в якому ви намітили то зробити, воно нікому не треба. Не вам, не людям. Знаки землі. Тілець. Тільці, сьогодні ви, якось вам та карта падає, що ви сьогодні не зможете мати компаньйонів, а це по почуттям, то якась у вас буде розмовка, може навіть ссора, може навіть розійдетесь. Тобто це я вам набрасую від мінімуму до максимуму. Тобто або маленька ссора і до розлучення, до того, як ви розійдетесь. Тобто сьогодні немає, не буде того спілкування, того не буде з близькими людьми, от тої, знаєте, ідилії не буде. Мало того, це ще буде вам у мінус. Навіть якщо ви попитаєтесь, то буде вам у мінус, можете посоритись. Ну і по бізнесу також це тут нічого не буде. Буде тільки в мінус вам.
Діви. Діви. Діви, четвірочка стабільна по почуттям, хоче получати то, що вона і получала, і хоче, і хоче, і хоче, і хоче. Тобто так, потроху, але стабільно. Непогана карта, в принципі, але ви можете і більше. Ви способні на більше і вам дано більше. Ну, якщо сьогодні вам цього достатньо, то, в принципі, і непогано. Козирожки, козирожки. Козирожки, сьогодні ви не маєте своєї самодостатності. Ви сьогодні дуже вразливі в цьому плані. І ви сьогодні, навіть якщо і захочете бути такими впевненими в собі іменно по почуттям, по своїм е, сім'ї, близьким людям, от ви в них впевнені, в собі впевнені, то, то може зіграти з вами е, злу шутку, може піти вам в мінус то все, то ви багато чого не знаєте і, ну, є якісь моменти, які ви не знаєте. То не будьте такими самонадійними, самовпевненими. Ну, щось сьогодні у вас не так. А ну, давайте подивимося. Така вам карта випала, вона не дуже гарна. Давайте ми подивимося, в якому то сенсі у вас то. Ну і, і зцілення, оздоровлення, то ви скидаєте ту піліну, яка вам закладала очі. І чого? І ви, наоборот, повинні бути такими нормальними. Ага, ага. Ну, ви знаєте, у вас, мабуть, все ж таки це іде іспитання, вони йдуть емоційні, але ж, але і фізичне також тут іде оздоровлення і зцілення іменно е, почуттів. То, може, то, що ви узнали, то вам дуже вдарить, і це іде кризисна карта вам. Е, вона перевернута до вас в мінус іде, це матеріальна карта, е, то може вдарити і по здоров'ю, ви можете впасти в депресію. То я вам скажу так, дивіться, якщо ви даже сьогодні знали щось таке, що вам е, дуже вдарило по почуттям, але у вас відкрились очі, ви узнали правду, да? Ви дуже розстроїлись.
То головне, головне, щоб ви не впали от в таку депресію в перевернутому стані. Ви зразу впадете в неї. Але витягайте і повертайтесь отак. То так ви пройдете цю депресію без проблем по здоров'ю. Розумієте? Ви пройдете. Тобто вам треба себе витягнути, як Мюнхгаузен, за волосся, і жити далі. Знаєте, як кажуть, ще неізвісно, кому повезло більше. Так що так, не розстраюйтесь, якщо. Це я кинула самий поганий розклад на е, то, що у вас там буде у козірожок. Е, а може бути просто якась, знаєте, ну, стали не з тої ноги, ну, якась іде невпевненість в собі, ну, якось ви сьогодні такі ось не зібрані. Тобто я вам кажу от, от мінімуму до максимуму, щоб ви розуміли то, що це не з усіма, не з усіма така ситуація буде, але це максимум. То постарайтеся себе витягнути, ви сильний знак, витягуйте, розвертайте себе і ви пройдете той кризис. Пройдете. От хочете, я вас тому убіжу? Покажіть нам далі, що буде е, з козирожкою. Дивіться, ким ви будете. Королем. Ви пройдете оце все, тут же та ж сама масть. Якщо ви розвернетесь. Ви будете мати, ви будете королем, ви будете ситуації, в той ситуації ви будете королем, навіть якщо ви жінка. А король – це те, що дає королеві все. Королева тільки пользується. А король дає, то ви станете королем. Ви станете, ви станете обратно отакою самодостатньою і самовпевненою. Але не тільки по почуттям, а в усьому своєму матеріальному житті і фінансовому. Розуміли? Ось про що я вам кажу. То ви бачите своє будуще, якщо ви зробите те, що я вам сказала. Все, люди. Почуємось, па-па.